Будь ласка, дуже-дуже дбайте про людей. Весь успіх – це в вашому вмінні любити людей, мотивувати людей, розставляти людей на правильні місця, і тоді все вдасться.
Бізнес-форум національної ідентичності «Час діяти точка ю а» в Києві об'єднав представників бізнесу та громад. Понад триста малих підприємців, представників великого бізнесу та громад зібрались на одному майданчику для обміну досвідом і напрацювання нових проєктів.
Головна мета цього форуму – це єднання, об'єднати різних людей з різних галузей в одному місці для обміну досвідом, для того, щоб напрацювати дієві механізми розвитку громад, для того, щоб надихнутися і зрозуміти, отримати якісь інсайти, як розвивати свій бізнес в Україні під час війни, як великий бізнес М Х П може допомогти в цьому.
Потреба в заході виникла через появу майже двох мільйонів нових ФОПів і понад мільйон компаній за два роки війни. Кількість новостворених компаній в п'ять разів перевищує кількість тих, хто припинив діяльність. Однак двадцять два відсотки бізнесів не мають доступу до кредитів і не знають, як шукати фінансування або співпрацювати з місцевою владою. Тому міжнародна компанія М Х П та благодійний фонд М Х П «Громаді» організували бізнес-форум для напрацювання механізмів взаємодії, отримання грантів, співфінансування та партнерства з великим бізнесом.
За останній рік два мільйона відкритих ФОПів, один мільйон відкритих підприємств, і того три – це в п'ять разів більше, ніж закрилося. Комусь може подобається, комусь не подобається. Це наша з вами віра в те, що ми переможемо, в те, що Україна переможе, в те, що Україна буде жити і Україна буде процвітати. Це наше підтвердження в те, що це буде.
Про ці та інші тези неодноразово наголошував і модератор форуму, директор департаменту корпоративної соціальної відповідальності компанії М Х П Павло Мороз.
По-перше, дуже е, приємно, що даний форум національної ідентичності «ЧАС діяти точка ю а» зібрав таку кількість відвідувачів, і насправді це для нас також є маркер того, що він важливий і він потрібен сьогодні. Тому що серед тих, хто сьогодні до нас завітав, це є керівники е, територіальних громад, це є е, отримувачі різноманітних грантів, не тільки тих, яких ініціює компанія М Х П разом із стратегічними партнерами в секторі е, корпоративної соціальної відповідальності. Це волонтери, це е, ті люди, які виявили бажання із числа е, інших бізнесів завітати і поділитися е, своїми думками щодо того, як далі жити, розвиватися.
За словами керівника обласної військової адміністрації Київщини Руслана Кравченка, взаємодія влади, бізнесу та громадської ініціативи в розвитку, відбудові, розбудові та відновленні територій має визначальне значення, адже саме об'єднання зусиль робить можливим реалізацію більшості проєктів.
Бізнес це є сила, рушійна сила змін, перемін, відродження, опору агресору і саме розуміння майбутнього, майбутнього бачення, майбутнього нашого, нашого життя, нашої нації. Тому що якщо ми, я на своєму місці не буду займатися допомогою бізнесу, я не зможу платити соціальні видатки людям, які потребують. Я не зможу робити місця проживання для внутрішніх переселенців. Я не зможу велику кількість житла зруйновано після росіян відбудовувати. Я не зможу допомагати військовим, які потребують нашої допомоги. Ми за рік військовим передали п'ятсот сімдесят один мільйон гривень різними видатками, чи субвенціями, чи купівлями військового спорядження.
Мироновський хлібопродукт, тому що це ну, дійсно соціально орієнтована компанія, яка сама знає, як цю тему розвивати, як працювати. І те, що сьогодні на форумі присутні голови О Т Г, це прекрасно.
За словами заступника голови правління М Х П з маркетингу Олега Шмуляєва, компанія М Х П націлена на розбудову та розвиток взаємодій між підприємцями та підприємствами різних ланок, адже від успішності кожного бізнесу залежить успішність та спроможність громад. Він вбачає великий потенціал розвитку взаємодій та співпраці.
Якщо подивитись на бізнес простими очима, то воно виглядає так: гроші, товар, гроші, штрих. І це там в рамках одного суб'єкта господарювання. Насправді, якщо там почне, почати трохи глибше в це копати, то це навіть не один D-модель, це і навіть не два D-модель, це три і більше D-модель. Тому що за цим за всім лежать ще відносини. І справа в тому, що не можна замикатись там в якомусь, в якійсь своїй бульбашці і думати, що ну ось, типа, ми продали свій товар і все далі буде добре. А далі там хай вже той, хто його купив, хай сам з ним розбирається. Якийсь наш партнер, магазин, гуртовик, дистриб'ютор, будь-хто. Так насправді могло б працювати, але ну, досить недовго. І це, це не та історія, яку ми самі несемо на цей ринок. Бо насправді, якщо, знов-таки, якщо поглянути трохи глибше, то за цим за всім стоїть великий всесвіт відносин між, між бізнесами, між великим бізнесом, маленьким бізнесом, середнім бізнесом, бізнесом послуг, бізнесом товарів, бізнесом доставки.
І коли казати про, про допомогу один одному, воно теж має великий сенс.
Саме про співпрацю уряду та побудові екосистеми між великим і малим бізнесом в громадах та успішним кейсам локального бізнесу йшлось в першій панелі форуму. Своїми історіями відновлення поділилась Вікторія Кривещенко, власниця перепелиної ферми «Чарівний птах», яку під час окупації розграбували та яку знищила ракета, і Ольга Олефіренко, яка створила ферму в пам'ять про загиблого батька та довго шукала можливості для її розвитку, але при цьому не здавалася. Історією започаткування локального бізнесу під час війни розповів підприємець з Могилів-Подільського, що на Вінниччині. За словами Олега Антонюка, саме грант, який він отримав у дві тисячі двадцять другому, не дав опустити руки.
Ми маємо власний сад, це яблуневий сад. Також культурами займаємося, це малина, це горіхівництво, мигдаль, абрикоси, слива, виноград. Ідея виникла, коли почитали про те, що оголошений конкурс «Роби своє». Ми взяли участь у написанні цього гранту. І за підтримки благодійного фонду М Х П ми виграли все-таки цей грант. І ця справа в нас зрушилася з місця, бо це було суттєве підсилення фінансового ресурсу нашого. І ми створили крафтове виробництво соків. Є яблуневий сік, яблучно-малиновий, яблучно-виноградний, яблучно-гарбузовий.
Наразі він планує знову звертатись по допомогу до великого бізнесу та благодійників для подальшого розвитку та механізації своїх потужностей. Свідомі очільники громад, які були присутні на форумі, також розуміють, що від розвитку бізнесу напряму залежить економічний та соціальний стан громади.
Коли війна розпочалась, всі підприємства почали закриватися, хто щось не знав, що їм робити, куди рухатись і як діяти. Так що ці проекти дуже важливо, як час діяти. І схожий проект, який в нас впроваджується в громаді завдяки відповідальному бізнесу, це фонду М Х П громаді, компанії М Х П. Ми ж також підтримуємо схожий проект, де в нас впроваджується він в місті. Ми підтримуємо підприємство, де виділяємо з бюджету мільйон гривень, і також фонд М Х П громаді підтримує, виділяє один мільйон гривень, де ми підтримуємо тих підприємців, які хочуть працювати, які влаштовують новий бізнес, які працюють і намагаються підтримати і нашу економіку країни, і економіку міста, надаючи податки в бюджет і в бюджет держави. Так що це дуже важливо для нас в нинішній час.
Очільник Липовецької громади Віктор Бичков розповів про досвід співпраці з великим бізнесом та підтримкою відкриття нових малих бізнесів у своїй громаді.
Цінність цих форумів є в тому, що він дає можливість почути варіанти напрямків співпраці. Жителі нашої громади брали участь і в фонді підтримки ветеранів минулому році, в фондах і конкурсах «Роби своє», «Час діяти Україну», допомагає інфраструктурними проектами Липовецька, Липовецькій громаді, М Х П громади, майданчики, школи, корти, спорт, розвиток, те, чого сьогодні іноді не вистачає коштів. Потрібно віддати належне благодійному фонду М Х П громади, яке сьогодні орієнтоване не лише на своїх пайовиків, а на людей, які проявляють якийсь інтерес чи якусь ініціативу. Такими спільними зусиллями потрошки, помаленьку робимо нашу громаду кращою і Україну кращою.
Повномасштабне вторгнення впливає на усіх українців та на країну як в ментальному, так і в економічному плані. Розвиток та підтримка проєктів, які допомагають ідентифікувати себе українцями, підтримка культурних ініціатив, музеїв, збереження історичних пам'яток та підтримка митців важливі для благодійного фонду М Х П «Громаді». Саме під час війни необхідно найбільше зосереджуватись на визначенні себе нацією і зберігати свою культурну ідентичність, переконані в благодійному фонді М Х П «Громаді». За даними Міністерства в справах ветеранів, в Україні понад вісімсот п'ятдесят тисяч ветеранів. Кількість тих, що повертаються до цивільного життя, щодня збільшується. Розуміючи важливість підтримки людей, які захищають країну, компанія М Х П одна з перших почала розвивати комплексну програму реінтеграції військових та ветеранів М Х П «Поруч». Створення робочих місць, навчання та підтримка ветеранів, які створюють власний бізнес, психологічний та юридичний супровід – ось неповний перелік того, чим наразі займається Центр взаємодії з військовими ветеранами.
Відповідно, ця взаємодія, вона передбачає багато аспектів. Ну, перший, мабуть, всім зрозумілий аспект, що ми допомагаємо тим, хто воює на сьогоднішній день. Знову ж таки, це транспорт, це спеціальне обладнання, це амуніція, це харчі, це просто кошти для того, щоб було чим воювати тим, хто воює. З іншого боку, люди повертаються і стає питання, хто має на сьогоднішній день можливість після якогось періоду, після повернення вийти на своє робоче місце в М Х П, це добре, але ми побачили інше, що багато навіть наших працівників, вони не можуть повернутися на попереднє місце роботи, тому що в нього є поранення, в нього є там контузія, і він не в змозі виконувати ту роботу, яку він виконував до цього. Встало питання перекваліфікації. Ми займаємось перекваліфікацією на ті професії, на створення нових професій, на створення нових робочих місць в компанії, допомагаємо іншим для того, щоб все-таки людина могла бути інтегрована в колектив, в якому вона, з якого вона пішла воювати, захищати батьківщину, але Не може сьогодні робити по попередньому місці роботи, він стає е, в іншому амплуа виконувати свої обов'язки. Тема е, медичного обстеження, тема юридичного супроводу, тема е, на сьогоднішній день консультації по взаємодії з психологами, е, психологічний супровід. Це все на сьогоднішній день координують люди, які працюють в центрі взаємодії з військовими, з ветеранами, але паралельно в нас є своя психологічна служба, у нас є своя служба, яка допомагає пройти медичну, медичний чекап, потім медичну реабілітацію.
Також компанія впроваджує освітні проекти. Розвиток освітніх можливостей в співпраці з бізнесом корисний для перекваліфікації військових та для збереження молоді. Молоді фахівці можуть розраховувати на достойне працевлаштування в Україні, а роботодавці зацікавлені у фахових кадрах. Про програми, які впроваджують в компанії М Х П для інтеграції молоді в майбутнє економічне зростання України, розповів директор М Х П «Зернопродукт» Володимир Прокопчук.
Враховуючи складну ситуацію на сьогоднішній день з розвитком освіти, на це теж впливає і війна, і всі ті соціальні фактори, які є. В нашій компанії дуже серйозно ставляться до підготовки молоді, до їх майбутніх професій. Зокрема, таке, така річ, як дуальна освіта, в нас вона поширена майже на всіх рівнях, на всіх посадах. Тобто це і агрономи, це інженери, навіть банально механізатори, які також приходять ще під час навчання до нас, щоб навчитися і якраз здобути саме ті основи своєї професії, щоб можна було нормально і швидко працювати в подальшому.
Дякую, Таня. Дорогі друзі, <clears throat> було би, мабуть, правильно такі панелі робити, запрошуючи не однодумців.
Так, в нас з багатьма вузами
Може, тут в залі сидять люди, яким я особливо нічого нового не скажу, хоча я постараюсь.
підписані договори. Це і Ладижинський технікум, і Вінницькі університети.
А запрошувати ватників, наприклад. Тут сиділи ватники, повірив нам, що ми, як було правильно сказано, не, це не громадянська війна, а йде конкретна агресія Росії і знищення українського народу.
Це треба і дітям, студентам, це треба і підприємству. Тому що нестача кваліфікованих кадрів, вона відчувається вже сьогодні.
Один фільм.
Тому що одні воюють, другі старіють і так далі.
Сьогодні
Тому це треба, увагу освіті треба приділяти вже, тому що завтра це може вже бути пізно.
український народ за два з половиною роки повномасштабного вторгнення неймовірно змінився.
На форумі обговорили та презентували багато важливих проєктів, які стосуються розвитку та розбудови України. Учасники мали можливість обговорити свої ідеї, знайти підтримку, пораду чи налагодити співпрацю.